Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання у коментарях. У цьому відео розглянемо ситуацію, коли суд призупиняє розгляд справи, якщо одна із сторін є військовослужбовцем. Поясню, які є підстави для такого рішення, на який час може бути зупинене провадження та що робити іншим учасникам справи. Запровадження воєнного стану та оголошення мобілізації зумовлюють суттєві зміни в розгляді судових справ, в яких військовослужбовці виступають стороною. Проте правове регулювання судового провадження за участю військових не завжди адекватно відповідає поточному стану справ, а в деяких випадках сам судовий розгляд може бути заблокований. Закон України передбачає, що суд може зупинити провадження у справи, якщо одна із сторін проходить військову службу під час мобілізації на особливий період або бере безпосередню участь у бойових діях. Це закріплено в процесуальних кодексах і спрямовано на те, щоб захистити право військовослужбовця на участь в судовому процесі. Як це відбувається на практиці? Суд отримує інформацію, що учасник справи є військовослужбовцем. Це може бути довідка з військової частини або офіційний запит від сторони чи її представника. Після підтвердження суд виносить ухвалу про зупинення провадження в справі. Проте так буває не завжди. Судовий реєстр містить випадки, коли Верховний суд не знаходив підстав для зупинення провадження, навіть коли сторона перебувала у складі Збройних сил України. Отже, бувають випадки, коли самі по собі довідки та накази про перебування сторони на військовій службі у складі Збройних сил України не є достатніми для зупинення провадження справи. Прецедентна практика Верховного суду вимагає від сторін надання доказів залучення особи до бойових дій, здійснення заходів з національної безпеки та оборони, переведення конкретної військової частини в зону бойових дій. Тобто необхідними будуть документи, що підтверджують переведення вашої частини на воєнний стан і виконання бойових завдань. Наприклад, накази чи довідки від командира. Зауважу, що перебування на військовій службі керівника юридичної особи, яка є стороною справи, також не є підставою для зупинення провадження по справі. Пункт 14 постанови Касаційного господарського суду Верховного суду у справі номер 926 17 94 21. Та все ж, на який же строк можуть зупинити розгляд справи? Провадження можуть зупинити на весь період служби, який унеможливлює участь військовослужбовця у процесі. Тобто відновлення розгляду відбувається після закінчення служби або демобілізації, а також за заявою військовослужбовця, якщо він може брати участь дистанційно чи через представника. Що ж робити іншим учасникам, якщо розгляд справи зупинено? Якщо ви є іншою стороною справи, відповідно, її зупинення означає, що розгляд відкладається. А отже, це слід врахувати при захисті своїх прав. По цій темі у мене все. А якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших юридичних питань, заходьте на наш сайт офіsadvokativ.com.ua та замовляйте консультацію. Підписуйтесь на наші соцмережі, пишіть свої запитання в коментарях. До зустрічі в наступному відео.